Саме, мабуть, таке, що не забуваємо, це дев'ять днів у підвалі, коли почали Шевченки накривати. І ти сидиш у погрібі, от, ну, як, як сліпе кошеня, ти не знаєш, прилетить, не прилетить, прилетить, не прилетить. У нас ще була дев'яносто дев'ятка, пам'ятаю, касетка прилетіла, а в нас машина була на газу, ну, газ, бензин. І воно якось так вийшло, що я завжди кажу, це моя ласточка, це моя ласточка, все, вона, говорю, виручала. Вона ламалася там на ходу, ну, слажувалась, ну, їхала. А то якось так воно вийшло, що воно влетіло в бак, отак пройшло і вийшло. Воно бак обійшло. Ну, якось так. Потім нас опять відвели, опять завели. Ну, це був, мабуть, ужас. Ну, і жалко і дома, що м, багато домів, що просто розрушились, що люди там долги понабирали, кредити ті понабирали, там вистраювали там хазяйство якесь, а якась, извините за выражение, скотина прийшла, тобі бах-бах, все, освободитель. Ну, а чого ти освободив? Людину від хати? Ну, а від долгов ти освободив? Ні.